Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікавий огляд і тест. Прийшов мені мультиметр струмові кліщі і від компанії FNIRSI з маркировкою D M C сто. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту. З самого початку багато людей мені казали: Вова, купи собі струмові кліщі. Як ви бачите, вийшли FNIRSI, це походу новинка. D M C сто, такі от струмові кліщі, мультиметр. Давайте ми розпакуємо. Звичайно, я вже перед тим розпаковував. Бачите, у нас є пломбочка тут. Що в нас де в комплекті? Будемо сьогодні дивитися, що вони можуть і не можуть. Ну, я вам наперед скажу. Кліщі дуже круті, класні, комфортні, компактні. Це вже отакий великий плюс в копілку FNIRSI. В них дійсно класні бюджетні прибори для своєї майстерні. Це я даю вам сто відсотків. Самі ви бачите, що я ними користуюся. Так, коробочку цю ми відставимо. Ось так вони поставляються. Тут ще була плівка, я вже звичайно зняв. Дивіться, що в нас по комплектації. Нарешті FNIRSI мене почули. Почали давати повну комплектацію. Тобто, дивіться, шнур зарядки в нас є, звичайно, візитивка FNIRSI, інструкція китайська, англійська. Ще би вони мене почули, щоб українську мову почали в інструкцію давати, то взагалі був великий плюс. Так, е- бачите, у нас термопара в комплекті є, що вже непогано. Вона дійсно, вона дешева, там тридцять-сорок гривень, але це приємно. Е, Далі щупи їхні е, FNIRSI. Так, ще би вони також щупи. Давайте ми їх зразу розпакуємо, щоб щупи вони робили з силіконовими дротами, а не ось такими. Бо, бо я заходжу деколи в майстерню, вони дубіють при холоді. Зараз вони, а ну де є мультиметр? Зараз ми провіримо, чи така ж сама якість, чи ні, чи трошки м'якші. Ну, ці от трошки м'якші. В мультиметрі, бачите, вони, о, дивіться, згинаємо. Ось так візьмемо, зігнемо. Може, одинакові, але мені здається, ці дубові. Ну, ті трошки вже послужили, як то кажуть. Ну, ці м'якші. Були б силіконові, було б взагалі ціни не було. Це супер реально користуватися, бо багато людей, наприклад, таким прибором буде користуватися на вулиці, на холоді. Щупи силіконові – це дуже великий плюс. Але вони є. Ковпачки їхні. Щупи в нас йдуть до тисячі вольт і двадцять ампер. Добре, щупи також відложимо. Давайте, бо я вже запутався. Це відложимо, це відложимо. Коробочку назад. Перейдемо до самих кліщів. Ну, що я вам скажу? З самого початку вони компактні, ти береш в одну руку, в руках вони стоять класно, ергономічно. Е, тут у нас гумового нема, тут такий пластик рифлений, вони повністю всі пластикові, як вони виконані. Тут у нас кліщі, дуже плотно, тугенько, все супер. Внизу у нас входи, як ви бачите, на щупи. Справа у нас, як ви бачите, вони сюди поставили ліхтарик. Це також великий плюс, зажимаєте, ліхтарик світиться. Також у нас тут є роз'єм, так не дістанеш, роз'єм для зарядки. Давайте ми глянемо, бо я ще його навіть не відкривав.
Індикація. Тут, напевно, ще один отвір під ресет, я так зрозумів, має бути. А ну давайте поставимо на зарядку. Індикація, як ви бачите, в нас тут не світиться, а це от маленький отвір, це у нас, походу, ресет. Добре, індикація в нас світиться, бачите, на екрані. А ну, давайте ми спробуємо включити. Е, чи він може працювати і заряджати? Ні, бачите? Е, одночасно заряджати і працювати він не може. Добре, відключаємо. Виключаємо. Що в нас тут є? п'ять кнопочок. Самі кліщі, ось так виглядає. У нас є датчик Ен Це Ве, це великий плюс, що вони сюди поставили. А в загальному все гарно, супер і компактно. Кнопка включення, включаємо. Дисплейчик, як ви бачите, яскравий, інформативний, все супер. Що в нас на дисплеї тут намальовано? Відображається, як ви бачите, іконка ліхтарика. Зжимаємо, ліхтарик у нас світить. Ось так ліхтарик світить. Досить нормально, в темноті щось присвітити, ти та й будеш бачити. Виключаємо. Тут у нас індикація Hold відсвічується, коли ви зафіксували дані. Тут у нас індикація заряду, у нас показує мінімум, у нас показує максимум, ось такі віконечка. Ну і внизу повноцінний мультиметр, ви собі листаєте вправо-вліво, дивіться. Тут у нас струм, вибираєте струм кнопочкою мод, ви вибираєте. Зараз на даний час, як ви бачите, позначається, це у нас постійний струм. Зажимаємо кнопочку мод, це перемінний струм. Також кнопочку мод зажимаєте, тут у нас висвічується графа. Тут ви можете дивитись піки, вищі і нижчі. Також все в нас тут записується. А справа, як ви бачите, віконечко, в нас записуються всі дані. Якщо ви хочете ці дані зберегти, наприклад, ви щось заміряли і натискаєте кнопку Save. Save записали, бачите, нуль нуль. І воно записує. Не знаю, скільки тут пунктів, але потім ми глянемо в менюшці. Далі виходимо кнопочкою назад мод. Так, по струму я вам показав. Це в нас перемінний, це в нас постійний. Далі стрілочкою вправо, як ви бачите, ми переходимо в напруга. Напруга в нас є, як ви бачите, постійна. Також ви можете вимірювати переміну. Також кнопочкою мод, коли ви зажимаєте, ви переходите в графік. Тут також можете все записувати без питань. Добре, зажимаємо мод, вертаємось назад. Е, слідуючий пункт у нас є вимірювання опору. Далі кнопочкою мод ви можете переключати. Далі в нас продзвонка, це в нас діоди і все по кругу. Це в нас вимірювання конденсаторів. Також, як ви бачите, показую все мінімум, максимум. Кнопочкою мод зажимаєте і також вся графа тут все буде писатися, що дуже класно і комфортно. Добре, виходимо далі. Далі в нас є частота в герцах. Нажимаємо ще раз, е, можна вимірювати температуру і назад в частоту. Також переходимо в Live. Режим Live — це в нас індикатор, щоб знайти там фаза чи нуль. Ще раз нажимаємо, це в нас режим Ен Це Ве. І він пікає, як щось бачить. Бачите, вон провід. О. Бачить, також режим Ен Це Ве ми все провіримо. І далі ми вертаємось по кругу. Також кнопочка включення-виключення, короткочасно нажимаєте, ви збиваєте останні показники. Бачите, він зараз тут щось злапав. От, хоп, по нулях збили, збили, ще раз нажали. Коли ви збиваєте показники, у нас індикація Z, це нуль показує, бачите, Z збивається по нулях. Зараз виключили. Ось так, збиваємо нуль по нулях. Далі, щоб перейти в меню налаштуваннях, зажимаємо кнопочку Save отут.
Зажимаємо, переходимо в меню налаштування. Гортати між пунктами кнопочкою вправо-вліво. Щоб вибрати цей пункт, ви нажимаєте кнопку Мод. Як ви бачите, от я дані зберіг, е, можемо сюди зайти і перечитати. Скільки тут пунктів, я не знаю, треба дивитись в інструкції. Як ви бачите, тут пише вісім пресетів, чи то мені так здалося, чи то я не переклав. Ось так це все виглядає. Бачите, графіки максимальні, мінімальні, ну і все, от бачите, записується. Опір можеш записувати повністю все. Коротше, далі, тут ми зрозуміли, тут у нас зберігаються пресети, що ви там записали і так далі. Далі, щоб перейти в слідуще меню, нажимаємо кнопочку тут Save, так же само і перелистуємо. Бачите, в нас налаштування. Тут у нас по налаштуваннях е, англійська мова, китайська мова. Що в нас ще тут є? Давайте ми зайдемо сюди. А от стрілочкою вправо, бачите, у нас є пункти, ще три пункти. Листаємо. Це в нас reset, скинути до заводських налаштувань. А, чекайте, бо я не сюди пішов. Е, нажимаємо мод. Е, і дивіться, стрілочкою вниз, вправо, підсвітка. Хочете підсвітку, е, можна, в принципі, трошки зменшити. Вона досить яскрава, я вам скажу, десь на відсотків сімдесят. Окей, нажимаємо далі. Е, сюди температура в нас в Цельсіях Фаренгейтах. Листаємо вправо. Це в нас таймер. Через скільки хвилин він виключиться, якщо ви ним не працюєте. Я поставлю на п'ятнадцять хвилин, нехай буде так. Все, і вертаємось назад в меню. Сюди назад. Далі вправо листаємо. Це в нас скидання до заводських налаштувань, що я вже вам показував. Тут прошивка версія. В нас версія один точка два. Зараз на даний час прошивки на цей мультиметр немає. Щоб вийти назад, зажимаємо кнопочку Save. Зажимаємо, тримаємо, виходимо назад, виходимо сюди в головне меню, як то кажуть. Що, давайте ми попробуємо трошки повимірювати. Це в нас зараз на даний час постійний струм. Будемо пробувати вимірювати постійний струм, як він це все показує. Зараз візьмемо електронне навантаження. Мені дуже цікаво, як він буде вимірювати там один ампер, нуль вісім ампера і так далі. Потім підемо до перемінного, потім я вам покажу, як на цьому мультиметрі вимірювати потужність і так далі. Так що підемо по пунктах. Саме перше в нас постійний струм. Погнали. Так, взяв я електронне навантаження, накручу в один ампер. Це електронне навантаження досить точно показує. Дивіться, в один ампер е, запускаємо. Виставлено в нас постійний струм, ставимо кліщі. В мультиметрі пише один і нуль два ампера, тут один нуль п'ять. Я вам скажу, <laughs> дивно, один нуль п'ять, один нуль два досить точно показує. Давайте будемо піднімати, давайте попробуємо, чи нуль вісім він бачить. Скручуємо. дев'ять і нуль дев'яносто сім, тут нуль дев'яносто дев'ять. Ну, він досить точно показує, бо це електронне навантаження точно показує, бо я його <laughs> час від часу там підкалібровую, бо тому що роблю постійно тести. Е, дивіться, нуль вісім ампера він бачить, нуль сім ампера він бачить, нуль п'ять ампер, нуль п'ятдесят сім чітко, нуль п'ятдесят сім, нуль п'ятдесят шість. Ну, добре бачить, реально, самі ви все бачите, нуль п'ять.
нуль три, нуль два, нуль вісімнадцять, нуль сімнадцять, нуль вісім. Та бачить нормально, нуль п'ять, нуль шість ампер, нуль п'ять ампер. Чітко показує нуль три ампера. Все, нуль ампер. І бачите, тут нуль один ампер, нуль ампер він також показує. Ну що, тут питань нема. По постійному струму вимірює він дуже добре. З тим ми все зрозуміли, давайте перейдемо до перемінного. Так, ну що, взяв я таку болгарочку, зараз виміряємо пусковий струм і струм, скільки вона споживає. Також я приєднав сюди аторча, будемо порівнювати. Дивіться, зараз у нас все по нулях. Беремо болгарочку, беремо наші кліщі, переходимо в перемінний струм. Я тут, тут пожертвував переносочкою, надрізав. Дивіться, ставимо сюди, ставимо сюди. І тут ми також будемо бачити ампери. Блін, ну я думаю, отак <laughs> догори ногами видно трошки. Давайте подивимось, пусковий струм. Перейдемо сюди, е, в режим ось такий. Запускаємо, трошки буде шумно. Ось так. Ось так. В нас максимальний струм, як ви бачили, було сім і п'ять ампера, мінімальний, ну, по нулях. А скільки вона ватна, ми зараз цим мультиметром заміряємо і зразу ж на ватметрі будемо це все діло бачити. Так, для того, щоб нам виміряти потужність нашої цієї болгарки, нам потрібно вставляти щупи. Вставляємо один щуп, вставляємо другий щуп. Як це все в нас відбувається? Беремо щупи, переходимо в режим В А, зажимаємо. Ось такий режим. В нас показує струм, напругу і потужність. Як ви бачите, отут жовтими пише потужність. Зараз нуль нуль три вата. Я включаю болгарку, зараз пущу її на низ, бо зараз буде шуміти дуже сильно. Кліщі, звичайно, зачіпаємо на провід, включаємо болгарку і приєднуємо з щупами до двісті двадцять. Дивіться, як це все відбувається. Включаю болгарку, най вона шумить. Зараз на даний час в нас споживання, ну, шумить. Споживання в нас, як ви бачите, один сорок п'ять ампера. Вставляємо щупи. І, як ви бачите, вона в нас споживає триста двадцять один ват. Ось тут у нас написано споживання. Дивіться. Ось триста двадцять один ват. Шум нереальний, реально. Треба було фен взяти. От, триста чотирнадцять ват. І, як ви бачите, на торчі також пише триста тринадцять триста чотирнадцять ват. Так що мультиметр точно показує. Так, як ви бачите, ось таким чином ви можете виміряти ось тим мультиметром собі потужність. Треба було взяти лампочку, а то я болгарку взяв. Ну, я хотів е, показати вам, як воно в графіку показує максимальний струм, скільки пік. Добре, відключаємо це все діло, переходимо до наступних режимів. Тут все стандартно, як в других любих мультиметрах. Кнопочкою мод вертаємось назад.
І переходимо далі. Це в нас йде опір. Давайте візьмемо якийсь резистор, заміряємо опір. Наприклад, цей резистор один в мене на дванадцять ом, я точно знаю. Перевіримо. Зразу ж провіримо з FNIRSI мультиметром D M T дев'яносто дев'ять. Дивіться, міряємо на дванадцять ом. дванадцять і один ом. дванадцять ом чітко показує. Добре, дивіться, на FNIRSI. Також, ну, нема в мене другого мультиметра, як ви знаєте, в мене все FNIRSI. Тому що мені подобається ця фірма, це ціна і якість. Також, як ви бачите, дванадцять ом показує FNIRSI. Все супер. Також вимірювання конденсаторів тут у нас є, діодів і так далі. Як ви бачите, моди нажимаємо. Далі в нас продзвонка. Ану подивимося, як продзвонка працює. Працює. Добре, ану так. Досить швидко реагує. Бачите? Трошки є затримка. Ану. Ось так. Дзвонить, дзвонить, супер. Далі. Конденсатори. Це в нас герци. І нажимаємо ще раз мод, це в нас температура. Що, заміряємо також температуру термопарою. Я, напевно, зараз принесу чайник і зразу ж заміряємо D M T дев'яносто дев'ять. Подивимося, що вони однаково правильно показують. І в мене ще є один такий тестер для вимірювання температури. І поміряємо всі три. Подивимося, як вони точно показують. Маємо три прибори. Блін, вода закипіла і всі три різно показують. Цей показує дев'ятнадцять, цей показує двадцять чотири, цей показує вісімнадцять. А по факту в нас тут десь дев'ятнадцять-двадцять градусів. Ще отакий градусник має. Дивіться, вода в мене вже закипіла, тільки що чайник виключився. Ставимо в кип'яточок. Має бути сто градусів. Дивіться, ставимо ще раз на кипіння. Пхаємо термопару, щоб я собі зараз руки не, не про цей. дев'яносто вісім, то показує сто три. Ну, коротше, сто градусів. Цей показує дев'яносто чотири. Коротше, що, що з них бреше? Давайте ставимо воду. Цей дев'яносто вісім, цей сто три, цей дев'яносто сім. Ну, приблизно вони всі одинаково показують. А ну, зараз ще опущу. сто три градуса. Напевно, цей трошки за-, завищує десь на два градуса. Тут дев'яносто вісім, дев'яносто сім, тут дев'яносто шість градусів. Коротше, приблизно нормально показує. Можна заміряти щось не щось ось таким мультиметром температуру. сто градусів є. Добре, закриваємо чайник, погнали далі. Далі в нас режим Live. Що таке Live? Це режим індикації. Наприклад, берете один щуп, ви хочете визначити, де в нас фаза є. Де в нас нуль, а де в нас фаза. Беремо один щуп, це в нас нуль, а це в нас фаза. Все, все чітко робить далі. І останній режим у нас ен це ве. Це в нас ви переходите, ще раз нажимаєте кнопку мод і, наприклад, визначите, де в нас є напруга. Ось, приставляємо.
Бачите, все бачить, тут у нас нуль. Приставляємо. І він і нуль пропікує. Дуже чутливий датчик, реально. Ну, от дивіться, я, наприклад, ось так підводжу. Він вже бачить, бачите? Приблизно сантиметра чотири-п'ять. Ось тут бачить. По стіні також приблизно ти можеш ним знайти. Ну, штука реально класна. На мою думку, датчик ен це ве зараз має бути в всіх мультиметрах, які випускаються. Оцим датчиком ен це ве ти приблизно хоч будеш мати поняття, де сверліти, наприклад, отвір в стіні, де є проводка, де немає проводки. Ну і все, по меню ми все перейшлись. В загальному, що вам сказати про мультиметр? Я вам чесно скажу, він мені сподобався. По-перше, по габаритах, по практичності використання. Тут все, в принципі, зрозуміло, дуже класно керується, нема лишніх кнопок, все, що потрібно, тут є. Дві-три кнопки, став, переключив, все зрозуміло. Там постій перемінний струм, постійний струм, хочеш якісь графіки, включив графіки. Якісь дані записати, будь ласка, записуй. Без питань. Класний інформативний дисплей, все зроблено гарно, якісно. Тут реально питань нема. Ще хочу відмітити FNIRSI, що класно, що зробили ліхтарик і почали давати там термопару в комплекті і так далі. Це також великий плюс. Для людей, які займаються електрикою, для людей, які мають свою майстерню, так як я, любитель, це є класний, універсальний, сучасний мультиметр. Зараз на даний час його ціна там тисяча п'ятсот гривень, якщо я не помиляюсь. Посилання я залишу в описі під відео. Ну там, я думаю, з монетами і скидками можна взяти подешевше. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.